Вітаю! Слава Україні! Традиційне включення. На жаль, мушу з неприємної новини почати своє невелике включення. Загинув на війні старший солдат Ігор Перегіняк. Панахида сьогодні відбудеться о 17-й годині в будинку смутку на вулиці Ребета, а чин похорону 9 листопада, субота о 10-й годині на парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці, вулиця Витвицького, 30А. Вічна пам'ять героям і щире співчуття рідним та близьким від всіх нас. Сьогодні свято Михайла. Ми маємо чотири храми, які мають ім'я святого архистратига Михаїла. Сьогодні був у нас вулиці Сорохтея, отець Михайло Білінський вже 30 років, як є парохом і священником. Тому привітав, вручив подяку, нагороду від громади за те, що 30 років поспіль на Сорохтея є ця громада. Також, користуючись нагодою, вітаю Вовчинецьку громаду, Колодівську громаду, а також храм архистратига Михаїла Православної церкви України на Кішлаку. Так в народі ми називаємо цей мікрорайон. Нехай Господь дарує всі ласки, а найбільше ми просимо це перемогу і справедливого миру. Також в рамках програми «Івано-Франківськ місто героїв» на фасаді ліцею номер 23 імені Романа Гурика відкрили анотаційну дошку полеглому захиснику Віктору Ковачу 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. А також вчора відкрили анотаційну дошку Андрію Савчину на фасаді Вищого професійного училища на вулиці Тисменицькій, 248. Таким чином, в рамках програми «Івано-Франківськ місто героїв» ми продовжуємо шанувати пам'ять наших героїв. Коротко за допомогу. Буквально за цих декілька днів 50 FPV-дронів передали 5-й окремій штурмовій бригаді. Захисники тримають оборону в Часовому Ярі, Торецьку та Покровську. 50 FPV-дронів передали для 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», 25 дронів для рейнджерів, 20 FPV-дронів поїхали для 78-го батальйону, 15 FPV-дронів для 67-ї окремої механізованої бригади, 20 FPV-дронів для 75-го батальйону 102-ї бригади. І буквально зараз буду передавати ще мавіки для 80-ї десантно-штурмової бригади. Сьогодні також зустрічався я з послом Індії Раві Шанкарою. Маю в планах налагодити партнерство. Зокрема, освітні проекти, які реалізуються в медуніверситеті, є хорошим підґрунтям для подальшої співпраці. Тому приймав сьогодні посла, завтра буде зустріч з послом Нідерландів. Тому місто старається постійно розвивати міжнародну підтримку. Також для мене надзвичайно важливо це опалювальний сезон і для громади. Всі котельні працюють, в тому числі індустріальна. На щастя, всі вже заклади освітні, які підпорядковані місту, є з теплом. Завдяки роботі нашого працівників теплокомуненерго. І намагаємося зараз максимально зробити так, щоб тепло було в всіх оселях. Але особливо мікроіндустріальний, хочу подякувати людям, які переходять на індивідуальне опалення. Мав можливість вчора бути за двома адресами: Бандера 4, Чорновола 24А, де люди переходять на індивідуальне опалення, зокрема, перейшли на електричне опалення. Нагадую, місто дає цим будинкам допомогу на кожну квартиру в сумі 50 тисяч гривень. Сьогодні черговий транш піде тим будинкам, які відключилися, для того, щоб перейти на індивідуальне опалення. І ще раз підкреслюю, наше завдання – це сьогодні децентралізація, це централізованого опалення. Максимально невеликі котельні, такі як ми нещодавно побудували на вулиці Гвардійський Фаріон. Зараз наступна буде на Франка. Також дитячий садочок на Шевченка на електрику ми переводимо. Тому ми будемо намагатися максимально цю децентралізацію зробити, щоб люди отримали допомогу в місто, переходили на індивідуальне опалення, там, де немає такої можливості, переходили на невеликі котельні. Звісно, є проблеми, є пориви, але надіюся, що все буде гаразд. І ще раз дякую всім робітникам, працівникам, які сьогодні працюють. Також відкриваємо новий набір групи на мовні курси. Ви знаєте, що мовні волонтери-інспектори працюють, і, відповідно, є великий запит, і тому нові курси як онлайн, так і офлайн режимі можна записатися, тому прохання: рекламуйте, якщо чуєте російську мову, кажіть, приходьте на мовні курси, ми радо навчимо української мови. Також у Франківську стартував проект «Бізнес-прогрів молоді». Це спільний проект міста бізнес-асоціації Івано-Франківського університету короля Данила по навчанні наших молодих людей, які хочуть займатися бізнесом. Нам дуже важливо, щоб молодь лишалась у Франківську. Для цього потрібно створювати умови, в тому числі навчальні програми, фінансові програми, які дозволять молоді лишатися і створювати тут бізнеса. Також сьогодні у Франківську пройде допрем'єрний показ фільму «Буча». Фільм заснований на реальних подіях. Стрічка розповідає справжню історію громадянина Казахстану Костянтина Гудаускаса, котрий врятував понад 200 мирних жителів під час російської окупації Київщини, включаючи відомого українського композитора Ігоря Поклада з родиною. Фільм буде 8 листопада, це сьогодні о 18 годині, кінотеатр «Мувіленд» в ТРЦ «Велес». Тому можете, відповідно, Приходити, досить потужний фільм, і дякую всім, хто сьогодні увіковічнює пам'ять цих страшних подій, в тому числі в документальних і художніх фільмах. Це коротка інформація, все. Дякую за увагу і слава Україні!